Вчергове в умовах повномасштабного вторгнення Луцьк відзначає День державного прапора. З цієї нагоди під стінами міської ради відбулися урочистості. Участь у них взяли як працівники органу місцевого самоврядування, так і пересічні жителі громади. Захід розпочався із вітального слова Ігоря Поліщука.
Державний прапор України – це символ єдності, символ незламності, сили та незалежності. Це символ вільної країни. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять поколінь, які боролися за українську державність.
Далі усі присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, а також цивільних українців, які загинули від рук російських окупантів. Ігор Поліщук зазначив, це завдяки мужнім захисникам і захисницям наше знамено майорить на найвищих п'єдесталах і в спорті, і в культурі, і в політиці. Воно символ незнищенності українців. Військовослужбовець Андрій Корнелюк теж приклад української незламності. Пішов до лав Збройних сил ще у лютому 22-го. Боронив Бахмут, Авдіївку. Там отримав своє третє поранення. Після численних операцій тепер він на реабілітації. Каже, День українського стягу для нього найбільше свято, бо має зміст та емоційну велич.
В мене вдома зберігається прапор, який ми ставили на крайній дев'ятиповерхівці Бахмута, коли тримали Бахмут. Ми ледь не останній підрозділ, який виходив з вже майже з окупованого Бахмуту. І цей прапор, він пошарпаний, побитий кулями, але для мене він символ української стійкості, незламності, того, що українці готові битися за свою землю до останнього.
Бойові звитяги бійця сталевої сотої бригади не залишилися поза увагою муніципалітету. У День державного прапора Андрія та ще сотню його побратимів віншували у міському палаці культури. Грамотами та подарунками військовим і цивільним дякували за вагомий внесок в оборону та розбудову Луцької громади.
Я хочу подякувати тим військовим, які разом з нашим прапором воюють за те, щоб державний прапор України повернувся в окуповані міста і села. Я хочу згадати тих героїв, які повернулися на щиті і віддали своє життя за Україну і за цей прапор. Вічна пам'ять, честь їм і шана.
Загалом урочистості тривали понад годину, а фінальним штрихом сьогоднішнього свята став концерт представників прикордонного загону. Вже завтра на українців чекає ще одне потужне державне свято – День Незалежності. І хочеться вірити, що воно буде сонячним, без повітряних тривог, сповнене оптимізму і віри в нашу перемогу.